У ветеранському просторі відбулася церемонія вручення державних нагород родинам загиблих військовослужбовців. Дев'ятьох воїнів нагородили бойовими орденами, а двох посмертними відзнаками за заслуги перед Прикарпаттям.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших героїв, які віддали життя за Україну, які є не з нами. Ми зустрічаємося з родинами наших полеглих героїв. Також сьогоднішня наша зустріч – це в стінах нашого ветеранського простору, тому що ми вручаємо державні нагороди. Сьогодні є дев'ять державних нагород і дві посмертні нагороди також за заслуги перед Прикарпаттям. Але також тут можливість і проговорити після цього заходу вшанування пам'яті героїв, поговорити про проблемні питання, які є в родинах, тому що проблемних питань багато виникає, і про пенсійне забезпечення, соціальні пільги, різноманітні державні гарантії. Також в області діє обласна програма підтримки родин наших полеглих героїв. Постійно здійснюються виплати.
Дзвенислава Біленюк згадує безсонні ночі, коли чекала від коханого хоча б коротке повідомлення «все гаразд». Втім, одного разу так і не вдалося отримати омріяної звістки. Старший сержант Зе Се У Віктор Шалімов загинув на російсько-українській війні торік влітку.
Він, напевно, заслужив на неї, як ніхто, тому що він загинув в самому центрі Вовчанська, якраз у розпал бойових там дій. І на той момент, коли йому треба було йти, його забрали буквально з лікарні. Після контузії дуже багато молоді, яка, ну, не мала бажання надзвичайно йти на нуль. І він сказав, що він піде, тому що там його хлопці, треба їх поміняти. І він пішов буквально з лікарні.
По завершенню вручення нагород родини загиблих захисників обговорили з чиновниками питання щодо оформлення різних офіційних документів та реалізації соціальних програм. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.